Доброго дня. Сьогодні в атмосфері прекрасної осінньої депресії. О, у нього депресія, да. Сьогодні в нас дегустація чергового шедевру від GARDENZ. Premium Taste, бляха-муха. Полуниця і виноград. Щас ми по складу подивимося, скільки тут полуниці і скільки винограду. Так. Ага. Ой, зараза, хоч би не перелити. Ну. Вода, екстракт редису. Все інше гребані ароматизатори. Відчуваю себе обманутим. Зате по акції взяв. Да. По акції. Це не сидр як сидр. Просто на ароматизаторах. Могло бути і краще.